Уявіть ситуацію: маля у пащі собаки. Йдеться не про цирковий трюк. Цей випадок стався в одному з буковинських сіл. Як селяни рятували дворічну дівчинку від оскаженілого ротвейлера? Дізнайтесь з перших вуст.
Минула весна для буковинських ставчан запам'ятається надовго. Той випадок жахнув усе село.
Гаряч таку відчула по спині.
Такого собі ніхто навіть у страшному сні не міг уявити.
І вона подивилася так на мене, і мама, і все. І тоді втратила свідомість.
Плачу і кажу, що прости мені, дитиночко маленька, що я тебе не могла врятувати.
Того дня погані перечуття не покидали подружжя Брунзів.
У середині було цілий день щось от погано.
Не сила була зошити перевіряти. Зошити закрила і відчуваю, ну так мені важко на душі. Я думала в той час про свою дитину.
Людмила та Любомир того дня були змушені залишити дворічну донечку вдома.
Я думаю, скільки там, на годинку, півтори. Бабуся прийде, потім приїде сестра. Так сталося, що
Тоді ніхто з них навіть не міг припустити, що для малечі весняний день може стати останнім. Старенька бабуся вийшла прогулятися з правнучкою на подвір'я.
бабусі моїй 80 років вже.
А вже за мить дитинча забігло на сусідське обійстя. А ще за мить опинилося біля відчиненого вольєра із собакою.
Коли бабуся ззаду підійшла, побачила, що воно біля собаки, сказала собаці «пущов». І тоді собака наскочила.
Сусідка Світлана тоді саме поралася по господарству.
Почула писк. Ну, я навіть не подумала, що дитина.
То пищала дворічна Ейліна. Дівчинка опинилася у пащі лютого ротвейлера. Світлана вирішила піти до місця, звідки почула дивні звуки.
Був страх і відчай такий, не знаю я.
А від побаченого обмертвіла.
Вона почала відбивати, і, навірно, що зрозуміла, що вона не може з такою великою собакою справитися. Покликала на допомогу сусіда свого.
Підбігаю, і там вже собака термусає дитину.
Чоловік голими руками схопив собаку за пащу.
Там не було коли роздумувати.
Міша зловив собаку за голову, а я впала на коліна і витягала дитину.
Я вже сказав, тікайте, поки він може вже і вас вкусити.
Коли вона втратила свідомість, головку так повернула на бік, і в неї з шийки кров сильно пішла, і венка торчала з шийки.
Маля стікало кров'ю. Дорогою була кожна хвилина. Світлана сказала Михайлові негайно кликати фельдшера.
Друг крик, сильний такий, нелюдським голосом.
Умить фельдшер була біля бездиханної Ейліни.
Ну то не дитина лежала, а лежало місиво, все від крові, від болота. Ні пульса, ні дихання, нічого. Коли дивлюся, з яремної вени тече кров.
Зупинити кровотечу, врятувати дитину наказувала вона собі весь час. Проте усе марно. Ейліна не приходила до тями.
Починаю робити штучне дихання і наружний масаж серця. Роблю 3 хвилини, немає нічого.
Тоді жінки схопили дівчинку і помчали у лікарню.
Дитина ніякої реакції не дає на життя. Я плачу, вона плаче, сусідка.
Всю дорогу молилася і тільки молилася, щоб вона вижила.
І в мене зародилася така думка, що от ця дитина вже не вернеться до життя.
Уже зневірена, фельдшер вирішила востаннє спробувати повернути дитину до життя.
Я роблю ще один раз дихання. В цей момент дитина закричала.
Дитина до нас поступила у шоковому стані, у важкому стані,
Якби односельці не кинулися на допомогу, кажуть лікарі, усе могло б закінчитися трагічно.
тому що дана рана, яка супроводжується масивною кровотечею, могла призвести до загибелі дитини.
Батьки Ейліни очікували найгіршого.
Я казала: Господи, навіть якщо вона буде каліка, нехай я буду її доглядати все життя, тільки щоб вона мені була жива.
На щастя, маленька пустунка повністю одужала. Тепер в Ейліни з'явився ще один день народження завдяки її рятівникам.
Я не те, щоб на колінах готова перед ними стояти, я готова їм ноги цілувати, тому що якби сталося щось по-іншому, я кажу, що немає дитини, немає мене.
Це мій обов'язок, і я всі знання і вміння віддаю своїм людям. Я вже 50-й рік працюю.
Поступати так, як совість підказує.